Такий цікавий у нас термін, ми розбираємо, ця зимова вага. Я думаю, як же було назвати ці кілограмчики, які приходять на зиму? Так ось, це воно. Скажіть, будь ласка, ось чому так відбувається, чому приходиться вага, які головні причини? Це психологічно нам хочеться чогось солоденького, смачненького, жирненького, чи це все ж таки фізичні причини?
Ну, дійсно, декілька є причин. Я зараз їх як спеціаліст <laughs> великим досвідом, яка має в собі в історії свого життя зайву вагу. І я впоралася без дієт, без обмежень, без стресу, без, знаєте, самозвинувачень і так далі. Ну, справа в чому? Все дуже просто. Стає холодно, стає темніше, <laughs> немає сонечка, і хочеться менше рухатися і більше їсти. Їсти, щоб зігрітися. Рухатися менше, тому що реально прохолодно і не так комфортно. Тобто ми там більше під ковдрочку, під одіялко з чаєчком хочемо залізти, якийсь фільм подивитись. І ось в цьому то і справа. Але коли ми будемо, я думаю, знаєте, такий підхід, що мені в свій час допомогло бути в формі, бути і в професії, бути людиною, яка транслює, що здорове харчування, воно допомагає зберегти не тільки вагу і взимку, і влітку, і весною, і будь-яку пору року, але й бути енергійною, щасливою жінкою, мамою, дружиною. Ну і не тільки в цих ролях, а й просто нести добро цим людям, які нас оточують. Тому що на це треба дуже багато любові і сили енергії. Отже, мої такі поради базові, да, з чого ми почнемо, це усвідомити, що стає холодно, стає темно, і треба собі допомогти отримувати енергію, гарний настрій не за рахунок їжі, не за рахунок солоденького. Я тут так дивлюсь на ці смаколики, які на столі.
Чиста декорація, повірте нам.
<laughs> Це чисто декорація. Да. І от ви знаєте, я не встигла поснідати, тому що їхала до вас дуже рано, хотіла встигнути, і прям розумію, що от якби <laughs> я поснідала, мабуть, би я пригостилась перед ефіром. Але насправді це не окей їсти солодке будь-коли, будь-де, при яких умовах. І ми сьогодні обов'язково про це поговоримо, тому що є причини ще інші, крім фізичних, те, що ми не маємо здорового і харчування, плюс психологічні, що заїдаємо холод, стрес, гіподинамія третє. І що ж з цим всім робити, сьогодні з радістю розкажу.
Так, от цікаво, чому саме от в холодну пору більше хочеться солодкого, більше таких жирних страв. Я якось думала, що все-таки це пов'язано з тим, що організм готується і до зими, треба запастися жирком, щоб був якийсь захист. Можливо, так раніше було. Але зараз ми всі досить в комфортних умовах живемо і навряд чи це так треба. Тому чому от якось так стається, що саме в цей період, ну, важче втриматись?
Ну, от важче втриматися, тому що ми, якщо влітку, весною можемо, навіть восени, на початку осені їсти овочі, їсти більш різноманітну їжу, то взимку немає, як в нашій навіть підсвідомості, наче немає доступу до цих свіжих, сезонних, які були влітку, овочів, які складали досить велику частину раціону. А взимку ми приходимо, а їх уже на поличках немає, бо вони не смачні і нам їх не хочеться. Ну, плюс природньо, що трошечки ми уповільнюємося самі. Якщо ми влітку могли бігати, пригати, нам дуже багато хочеться на вулиці бути, то в холодну пору року ми вдома. А вдома що простір обмежений, руху менше. Ну, відповідно, тобто така знижується фізична активність і хочеться розслаблення та від холоду, від темноти. Тому все дуже природньо. Просто я думаю, що ключик тут буде в тому, що ми просто усвідомлюємо, що відбувається. Якщо ми зменшуємо фізичну активність в холодну пору року, значить і маємо подивитися, а як нам калорійність не збільшити хоча би, щоб вага не наростала. Тому в цьому секрет насправді, тому що ми коли споживаємо калорій, енергії з їжею більше, ніж витрачаємо, то різниця йде про запас. І ось тут такі неприємності можуть виникати. А ще враховуючи те, що з віком людини уповільнюється обмін речовин, ми все менше можемо швидко витрачати енергію, просто природня так. І жінки в менопаузі після 50 років вони ще більше мають схильність запасати зайву вагу, тому що гормональний фон такий. І коли ти себе трішечки знаєш, то ти себе можеш трошки дисциплінувати і розуміти, ну що, ми, наприклад, взимку розуміємо, що більше треба, моя порада найперше, думаю, що це реально багатьом допоможе, це питна вода, тепленька питна водичка. Тобто прокинулася, теплої водички випили, протягом дня термос з собою. І ви побачите, як одразу зменшується потяг до їжі, особливо до солодкої, до борошняної їжі. І вже буде легше, буде простіше, і трошки навіть обмін речовин це буде розганяти, тому що вода має таку властивість. Ми ж не просто так з біології вчили H2O, H2O, хімія, пам'ятаєте? Вода – це класний розчинник, яка дуже гарно запускає обмін речовин в нашому тілі, розчиняє поживні речовини, дає можливість засвоїтися, щоб відчувати ситість. Тобто просто розуміємо, менше рухаємося, значить трошки десь менше маємо їсти. От такий поки що секрет перший.
А звичка тож залишається, так?
Так, звичка залишається.
І це треба брати у фокус.
Так.
Да.
А які взагалі продукти ми помилково вважаємо такими корисними для зими? Ось такі наші улюблені зимові продукти, але насправді там є якісь підводні каміння.
Угу.
Чи є якісь такі помилкові, <laughs> фейкові корисні продукти, які от ми так полюбляємо?
Угу. Угу. Ну, оскільки я працюю з людьми щодня, ви знаєте, навіть вчора в них запитала, кажу, з чим ви готуюся на телебачення, буду виступати, розкажіть мені, що ви там їсте, на що налягаєте взимку. Знаєте, більшість людей написало таке: мед, сухофрукти.
Так і думаю. Я думала про сухофрукти.
<laughs> Ну от, ну, начебто фруктів вже вони не такі смачні, а сухофрукти в доступі.
От цікаво.
І тут така пасточка є, тому що сухофруктики – це якби в зменшеному вигляді фрукти. І коли ми їмо фрукти, там багато клітковини води, ми так не з'їмо багато, ну яблуко, ну може два максимум. А коли сухофрукти, сушені яблучка, о, ми там можемо реально кілограмчик з'їсти.
Цілу пачку, так.
Тому важливо просто це усвідомлювати, що одна жменька сухофруктів, і в принципі цього буде достатньо на прийом їжі, на перекусик чи на додатково до основного прийому, але не більше. Так само горішки, жменька. І тоді буде все гаразд. Тобто маємо міру. І другий момент, що ще казали? Да, ну ще про мед, до речі, скажу.
Мед.
Сюди ж до солоденького медок, ну, в нашій культурі є бджільництво, в Україні ми любимо мед, у нас це прийнято. І дійсно мед – це дуже поживна страва, і навіть в Біблії згадується про мед, як таке, знаєте, Господь веде людей на землю, де молоко і мед. <laughs> Таке обітниця Божа.
Так.
І дійсно це поживний продукт, і варто розуміти, що це цукор. От просто, якщо знаєш, що це цукор, значить його їсти столовими ложками недобре. Ну, чайними ложечками, будь ласочка, в прикусочку сирнички полити, якусь страву собі присмачити, але воду з медом точно не варто пити зранку, тому що це не є прям таке здоров'я. Воно навіть, до речі, зупиняє бажання їсти, і тоді ти пропускаєш сніданок, тому що глюкоза вже пройшла в кров, і ти себе начебто так уже і почуваєш непогано, на що тобі їсти. От, тому краще, якби ці продукти можна. Немає продуктів, особливо як ті, які дав Господь, небезпечні для організму. Ми можемо їх їсти, але розуміти, яку кількість. Так?
Порції.
Тобто це перша група продуктів, яку би я звернула увагу. Друге, про що казали, це про консервація. Ну, овочів вже немає, логічно, <laughs> значить будемо їсти законсервовані бабусею, мамою продукти. Так от, тут є дві категорії продуктів харчування. Це продукти, які дійсно квашені, це квашена капусточка, помідорчики, огірочки, яблучка і так далі. Але є ті, які не бажано мати або дуже в обмеженому кількості, це продукти консервації з оцтом, великою кількістю солі чи цукру. От особливо, що стосується ваги. Знаєте, коли я працюю з жінками і вони починають худнути, за рахунок чого? Не тому, що вони забрали з себе з раціону багато страв, сіли на дієту, живуть на одній гречці з молоком чи там без нього. Вони просто перестають їсти продукти високосолені. Це продукти переробленого м'яса, балики, сосиски і все, що з цим пов'язано. Друге – це оці соління, квашіння так звані, бо вони реально високо з великою кількістю солі, і починають просто менше собі досолювати страви. Тобто відчувати смак, коли вже мені окей. Сіль затримує воду в організмі. Як тільки менше солі, одразу вода сходить, і жінка в об'ємах одразу. І чоловіки, до речі, так само. І діти однаковий принцип. Тому не в дієті справа, а просто в збалансованому раціоні, коли ми прибираємо ті продукти або мінімізуємо, які затримують воду в організмі.
Угу.
От. І третє, про що хочу сказати, це молоко. Тепле молочко з нашого дитинства – це просто <laughs> смак раю, <laughs> чи як, де ще як тобі метку. Насправді лактоза, молочний цукор, який там міститься, далеко не всіма людьми переноситься. І коли відбуваються процеси бродіння в кишківнику, це подразнює кишечник, це впливає на настрій, тоді люди стають роздратовані. Кишечник здуває, дискомфортно. І або сильний потяг до їжі, або відмова від їжі. Ну, частіше це все-таки потяг, щоб себе заспокоїти. Так от, важливо чути себе. Якщо ти випив молочко і тоді тобі після цього не окей, ти відчуваєш щось не те мене там протягом 3-4 годин. Або зменши кількість, або заміни на рослинне молоко і не споживай його. Бо молоко, якщо маленьким дітям, і то, повірте, працюючи з дітьми, я бачу, не всі далеко діти його засвоюють. Отже, слухаємо себе, що мені дійсно треба, не заїдаємо стрес, негативні емоції, шукаємо інші способи, як себе розважити, заспокоїти. І тоді вага буде не зимова, не набиратися, буде просто, як мінімум, утримуватись.
Угу.
Ви сказали про те, що, наприклад, стосовно води, то краще її, наприклад, підігрівати. Я так розумію, що це все для того, щоб в час, коли нам треба більше тепла, нам хочеться такого затишку, то навіть підігріта вода, нам легше буде її пити. От що ще з того, що ми шукаємо щось таке тепле, жирне, солодке, чим можна замінити? Оце пошук цього такого тепла чимось корисним, наприклад, так? От що б ви тут звернули на що увагу?
Ну, найперше, це їжа, взагалі будь-яка їжа, яку ми споживаємо взимку, вона має бути теплою, в принципі. Холодні напої, типу кола з льодом <laughs> і тому подібні речі, це не варіант. Тобто кімнатної температури або підігріти. І це зразу розслабляє шлунково-кишковий тракт, їжа тоді засвоюється, вона не провалюється і виходить з організму, а засвоюється. До речі, Макдональдс про це добре знає. Вони не просто так додають в колу і в фанту свою ці напої лід, тому що людина, яка з'їла бургер, запила холодним-холодним напоєм, вона не наситилася. Вона просто неї все впало, а відчуття ситості, голоду не, ну, голод якби продовжується бути. І вони про це добре знають, це такий маркетинговий хід, <laughs> тому на нього не ведуться.
Тому що лід, він стимулює так кишківник, і що воно швидко проходить, так?
Він спазмує все. Травлення не відбувається в організмі, бо спазмований жовчний кишківник не може працювати в такому стані організму. І, відповідно, процеси ситості не відбуваються. А наш організм розумний, він хоче проштовхнути далі цю їжу і затримати її. Але мозок не отримав, глюкоза не зайшла в кров. І відчувається так, і хочеться ще, ну, піду за новою порцією, там, не знаю, картоплі фрі. <laughs> Ну, тобто ми з вами, в принципі, маємо їсти теплу їжу.
Я так. Угу.
І пити тепле, пити чаї теплі. І фокус більше не на їжу, а на теплоту, я би сказала, знаєте, душі, свого стану, відносин. Тобто краще <laughs> цю тривогу направити на читання книги, як будувати такі відносини по любові, щоб не ранити когось і не ранитися самому. Тобто йти в процес зцілення, якщо тобі їжею хочеться заїдати свої травми, так звані, ну просто зверни на це увагу, що і знайди інші способи, інші рішення. Так багато можливостей зараз є, так багато спеціалістів, літератури. Насправді немає якоїсь магії, тут немає чогось такого чудодійного, якогось продукту теплішого, холоднішого. Просто в загальному розуміти свої потреби. В нас все зводиться до розуміння своїх потреб. Коли ми їх покриваємо власними силами, не за рахунок інших людей, бо поки значить, чоловік мене там уваги мені не приділяє, чай мені не робить, на руках мене не носить, квіти не дарує, значить він поганий. Неважливо, що він добрий тато.
Їсти торт.
<laughs> Буду їсти торт, заїдати цей стрес. В кращому випадку. Тому є інші способи. Тобто збалансоване харчування – наше все. І якщо можна, я трошки хочу помалювати.
Так. От цікаво, що це ви там нам принесли?
Да. Проснулася з думкою взяти з собою цю дошку.
Добре.
<laughs> Що ж хочу показати? Знову ж таки, я за усвідомлення, тому що це дає дуже багато свободи. І тоді ти легко починаєш від чогось відмовлятися в користь собі, свому тілу, або ж брати навпаки в основу раціону. Значить, що важливо розуміти? Я такий трошки графічок намалюю, простесенький. Це що відбувається, коли людина випиває каву з молоком або з'їдає якийсь продукт, неважливо. Але чомусь хочу на прикладі кави, тому що знаю, зараз спостерігаю, багато хто між прийомами їжі п'є каву з молоком. От давайте на цьому прикладі, що відбувається в організмі. Людина поснідала, пройшло годинка-дві, вона знову п'є каву з молочком, з цукриком, чи щось солодке, якийсь напій, або з'їсть цукерочку. В цей момент піднімається рівень глюкози в крові дуже швидко. І точно так швидко він знижується. Цей пік дає таку, знаєте, такий поганий настрій. Отут починається поганий настрій. Тут швидко стало добре, а тут іде спад по енергії, по самопочуттю, такі качелі відбуваються, тому що це гормони працюють. Гормон інсулін забирає цю глюкозу в клітиночку. Йому ж треба, щоб наші клітиночки потрапила сюди глюкоза, а не про запас відклалося. І нам потрібен цей гормон інсулін. І що відбувається? Небезпечні оці от гойдалки, я їх називаю.
Коли ми перекушуємо. Ось тут, як кажуть, зарита собака зайвої ваги. Тобто в цьому проблема. Як тільки ми перестаємо перекушувати між основними прийомами їжі, сніданок, обід, вечеря, комусь треба ще перекус між сніданком і обідом, четвертий, окей. Зазвичай дорослим достатньо 3 прийоми їжі. І коли ми з вами усвідомлюємо, що ми, п'ючи каву або якісь перекуски робите, ми собі створюємо гойдалки і емоційний стан наш коливається, ми просто кажемо: окей, стоп, я снідаю, п'ю каву одразу або через півгодинки, там є нюансики по залізу, хто з цим страждає, одразу запивати не краще. І не створюю собі от гормональні гойдалки, тому що в якийсь момент наша клітина каже тук-тук, інсулін, а вона каже, в мене закрито, я тебе не сприймаю. Це називається інсулінорезистентність. Це слово вже, мабуть, знають всі. Так що з цим робити? З тим, що клітина наша, звичайно, не впускає туди глюкозу для утворення енергії. Нам просто треба перестати перекушувати. 3 основні прийоми їжі. Бо що останнє, що малюю, дивіться, що відбувається, коли ми не перекушуємо. Ми з'їдаємо повноцінний сніданок. Білки, жири, вуглеводи, клітковина. Кашка, м'яско, салатик, якийсь фруктик і масличко в каші. Плавненько піднімається глюкоза, інсулін, і плавненько нам надовго вистачає, на 3-4, комусь на 5 годин. І такий же, відповідно, рівний стан всередині, і тебе не тяне на їжу, на жирненьке, на солоденьке. Водичку попив собі між <laughs> прийомами їжі. І все. Ось вся магія. Магія, коли ми не перекушуємо.
Чудово. Взагалі така порада, яка, ну, в принципі, про це часто говорять, вона очевидна, але настільки часто ми про неї забуваємо і потім думаємо, а звідки в мене додалися кілограми, вроді би нічого не змінював, а от щось воно так пішло. Дякуємо вам, пані Ганна, за те, що ви поділилися з нами своїми цінними знаннями, показали нам, розказали на практиці, як це втілювати в життя. Бажаємо вам успіхів у вашій діяльності. Ось і всім нам, дорогі друзі, здоров'я і зими без ось цих наших ненависних зайвих кілограмів, щоб ми завжди себе почували здоровими та енергійними.